Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні дуже смачна різдвяна випічка штолен. Я просила рецепт і спасибо вам, ви відгукнулися. І з тих рецептів, що ви мені дали, я вибрала саме оптимальний для себе і хочу поділитися ним з вами. У мене тут свіжі дрожжі, тут тридцять грам дрожжів. Бачите, які вони свіженькі повинні бути, от такі от на розломі. Розкришую їх у миску, добавляю двісті грам сахара сюди, розмішую. Це тісто робиться безопарним способом. Виливаю чотириста мілілітрів теплого молока. Хорошо розмішую, поки у мене не розтвориться сахар. Розмішую сахар і висипаю сюди десять грам солі. І ще у мене тут пакетик ванільного сахара і пакетик чистої ванілі, теж сюди відправляю. Висипаю зразу, у мене тут кілограм муки, я зразу всю висипаю. Ждать тут нічого не треба, все зразу замішуємо. Промішала трохи муку і тепер на цьому етапі додаю міндаль. Міндаль у мене вже я купувала його піджарений, я його тільки перемолола в блендері і висипаю сюди. Це обов'язковий інгредієнт в штоліні. Він буде дуже ароматний, такий, знаєте, вкусний, жирний. Хто спробує спекти такий штолін, той, звісно ж, оцінить всі його преимущества. Замішую все рукою. Тісто буде, бачите, таке от воно густе, в'язке. Це тісто туге, бачите, от таке от. Надо прикладати зусилля, щоб його замісити. Виклала тісто на стіл і промішую його буквально дві минуточки. Отак трошечки розрівнюю. І у мене тут, бачите, чотириста грам сливочного масла. Масло беріть жирне, вісімдесят два відсотки. Бачите, от таке от воно, я його достала з вечора. Таке м'яке-м'яке. І так от потрошки я буду брати і вмішувати його в тісто. Тісто буде зараз розслаюватися, але це нічого страшного, так і должно бути. От тільки таким способом ми вмішуємо масло. Зразу масло не додаємо, тому що воно у нас буде це тісто як пісочне, а нам треба зовсім друга структура. Того ми робимо так от.
Вмішала я все масло і тепер тісто відбиваю іще. По рецепту іде кілограм муки. Я зробила на кілограм і додала чотириста грам масла. Мені тісто вийшло, знаєте, таке трошечки жидковате, воно таке не повинно бути. І я іще, уже коли вмішала все масло, це побачила і додала іще сто п'ятдесят грам муки. Тобто, що, про що це говорить? Що мука у всіх разна. У мене мука Дніпромлин. Раніше я пользувалась другою. <clears throat> Тут видно менше клейковини в цій муці. І я додала іще сто п'ятдесят грам. Так що, якщо у вас ви будете робити і буде жидковате тісто, додавайте іще муки. Воно не повинно бути таким прямо, знаєте, живим і м'яким. Воно таке должно бути. Таке от, щоб з нього можна було сформувати штолен. Дивіться, яке тісто. Тісто важке, в руках чувствується. Ви не ожидайте, що воно у вас буде всходити. Це тісто жирне, тяжоле. Тобто такої пишної випічки у нас не буде, но так і должно бути. Все, бачите, я його замісила. Тепер я його розрівнюю. Такий пласт. Все, розрівняла. Тепер сюди мені треба цедра одного апельсина. Можете додати і цедру лимона, і цедру апельсина. Це по вашому желанню, як ви любите. У мене буде просто цедра одного апельсина. Вот так я розрівняла цедру апельсина. І тепер на даному етапі мені треба додати, я замочила на ніч в коньяку, можна в ромі. Ну, у мене був коньяк, сто п'ятдесят грам коньяка і сухофрукти, які вам нравляться. У мене тут сто грам вяленої вишні, ізюма сто грам білого, сто грам темного, цукатів всього сто п'ятдесят грам. Далі у мене що тут іще є? Курага, по-моєму, сто грам. Це все я замочила і утром я відкинула на сито, того що мені тут в цьому тісті лишня жидкость не треба. Відкинула на сито, стекло. Тепер я це все викладаю на тісто. І викладаю іще сто п'ятдесят грам підсушеного фундука. Я його подрібнила просто ножем, так крупненько. І теж висипаю. Так, тепер це все мені треба акуратно вмішати в тісто. Но дивіться, без сильного ентузіазму, щоб не зробити кашу. Спочатку ми це все складаємо. Все, і потихеньку отак починаємо вимішувати. Зараз це опять все розслоїться, але нічого, ми потім це все соберемо в тісто.
Можна помагати собі чуть-чуть шпателем, так собирать вкусняшки. Довго його не місила, просто вмішала всі сухофрукти хорошо в тісто, все поєдналося, аромат стоїть просто неймовірний. І тепер ставлю це тісто в миску і полтора-два часика воно буде стояти. Прикриваю його пищевою пленочкою і нехай воно собі відпочиває. Вот так віддихнуло тісто. Викладаємо його на стіл, розрівняла і буду ділити на чотири частини. У мене будуть такі вони величенькі, хто хоче, ділити на шість частин. Так. Забираю в такі шарики. Тісто жирне, підсипати муки тут не треба. Я беру кусочок і прям руками, можна качалкою, можна рукою. У мене тут кружочок є, і мені удобно. Так би якби розплескую його. Стараюсь, щоб було все рівно. Якщо ізюм наверху у вас є, ставте його під низ, того що він при випічці буде горіти. Помагаю собі шпателем і завертаємо одну сторону, так, а потім іншу сторону. Така от формовочка, формовочка у штолінів разна. Я формую так. Запах такий дуже класний стоїть. Одна сторона у штолінів, ну, грубша, товстіша, а одна трошечки вужча. Дивіться, по як ви будете формувати. Ну, от таким образом. Тепер я перекладаю на противень. У мене він застелений пергаментом.
Все, от таким образом. Робимо інший. Все точно так само. От такі штоліни я зробила і тепер прикриваю пленочкою і оставляю на сорок минут, щоб вони ще відлежалися. Вот так от розстоявся штолен, постояв він сорок минут, і тепер я відправляю його в духовку. Духовка нагріта до ста вісімдесяти градусів, пектись він буде у мене приблизно сорок-сорок п'ять минут. У мене духовка без конвекції, у мене просто пече верх-низ. Ви дивіться по своїй духовці. Все. Ну що, спекла я свої штоліни. Дивіться, які вони у мене получились. Уже два я засипала сахарною пудрою, два тільки витягнула. І ще поки вони гарячі, у мене от розтоплене сливочне масло. І я хорошо-хорошо, прям обільно змазую їх сливочним маслом. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб сохранилась їхня свіжість, їхня м'якість. Вони так довго храняться і не черствіють. Хорошенько так все ми промазуємо сливочним маслом. Масло беріть високої жирності. Це набагато вкусніше за паску, е, тісто. Якщо ви хочете, щоб ваш штолін був більш гарніший, ну, понімаєте, щоб він не розпливався, е, тому що на противні він все-таки розходиться в сторони і він не сохраняє той форми, то, звісно, їх треба пекти. Є спеціальні такі формочки, їх улажують і вони більш високі. Хорошо пропитали ми сливочним маслом і тепер ми засипаємо сахарною пудрою. Так, дуже-дуже-дуже добре. Хорошо теж підпікся низ. І теж я його промазую сливочним маслом. І тепер підсипаю сахарною пудрою. Тоже вот так вот ставлю. Штоліни должны вистояться, хтось їх їсть зразу, а хтось їх вистаює. Ну, мені ж треба показати, що там у нас всередині вийшло. Так. От такий от получився жирний, жирний пирог. Такий. Звісно, він іще теплий. На вкус я його зараз не пойму. Надо, щоб він постояв.
Ось таке от. Жирне, дуже вкусне тісто. М-м-м. Дуже смачно. Приготовьте обязательно такий штолен, це дуже вкусне різдвяне печиво, вкусніше за паску однозначно. Жирне дуже і дуже пахуче. Ну, надо, конечно, його вистояти. Люди, бачила, заворачують його в пергаментну бумагу і вистають хтось неділю, хтось дві, хтось три. А комусь нравиться їсти і свіжим. Дивіться, це діло кожного. Все індивідуально. Ну, дуже вкусно.